Є яскравий приклад, десь там бабусі зраджував той дід, і вона думала, що це в неї там криві ноги, або вона невисокого росту, або вона не гарна, і дід ходив там до гарних. Да? Тобто у кожного було своя причина для страждання, і, е, дякуючи Богу, будь-яке бажання наших предків, вони збуваються. Тому ви, як потомок, ви вже маєте, можете мати бездоганну зовнішність. Але передається почуття неповноцінності, почуття, що ви не достойні, ви не можете отримати те, що ви хочете.
Або щось не дотягує.
Це почуття, воно спадкове. І вам хочеться вже тим, що ви отримали, наприклад, там гарну фігуру, ви починаєте гордитися і казати: о, я кращий, чим той, хто поруч зі мною.